Черга не на розпродаж. Сотня людей, за нашими підрахунками, вишикувалася в Любаві біля пункту вакцинації. Юрій Голубничий чекає на другу дозу Пфайзеру вже півтори години. Каже, вакцинується для роботи в ліцеї.
Я працюю в автодорожньому ліцеї Черкаському, вимагаю. Ну, я приїхав сюди десь о, ну, півдесятого, ще черга була, ще не робив екскаватор. О, то я, чер... людей вже було дуже багато.
Вміщуються зручно на острівках відпочинку, говорить пенсіонерка Лідія Кривда, бо стільки часу з чоловіком не вистоять.
Друга доза, ми двадцять восьмого числа були і на п'ятнадцятий день. Ну, той раз не було черги, а цей раз чоловік болів, у нього були ж антитіла, то я ждала, поки три місяці в нього пройде, і, і оце прийшли.
Жінку з однорічною донькою, яка підходить пізніше, пропускають без черги.
Я почекала десь хвилин п'ятнадцять, люди пішли нам на зустріч. Власне бажання, тому що я як би хочу відвідувати і тренування, і заходити по різним закладам, мені там треба, то це особисте, особистий вибір.
За власним бажанням, але і на роботі вимагають. Так своє рішення вакцинуватися пояснює двадцятиоднорічний Владислав, який працює в закладі громадського харчування.
Це моя перша доза, просто якось до цього тягнув, не хотів, не було часу. А так як зараз вже, в принципі, да, нікуди не вийти без вакцини, тому потрібно йти робити, де і для себе, якби це а, також обдумав, поговорив з рідними, і прийшов до того висновку, що це, як би так сказати, для себе в першу чергу.
Навантаження велике, переповідає медсестра Ірина Биць. Із середи тут щодня вакцинують по півтисячі осіб.
Складно. Виснажуємося досить швидко. п'ятдесят відсотків приходить на першу, п'ятдесят відсотків приходить на другу вакцину. Ми повідомляємо в наявності, які є вакцини. Людина орієнтовно вже перед цим вже йшла на конкретну вакцину. Вибирає, реєструється, заповнює інформовану згоду і сама маніпуляція.
Аби всі охочі могли імунізуватися, у цьому пункті з понеділка продовжили час роботи. Якщо раніше працювали із одинадцятої до шістнадцятої, то тепер із десятої до двадцятої. Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.